Знайдіть площу трикутника А Б С, зображеного на малюнку. Отже, бачимо трикутник А Б С прямокутний. Щоб знайти його площу, нам необхідно помножити катети і розділити на два. Але нам невідомий жоден із катетів. Що ж нам відомо? Відрізок Б М, він дорівнює два сантиметри. Відрізок А М такий самий, і кут, який вони утворюють, сто п'ятдесят градусів. Перший крок. Ми знайдемо кут А М С. Він є суміжним до кута А М Б. Таким чином, кут А М С дорівнює. Оскільки вони суміжні, то обчислимо таким чином. сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят – тридцять градусів. Отже, цей кут тридцять градусів. Трикутник А М Б рівнобедрений за умовою, ці дві сторони рівні, тобто А М також два сантиметри. Вона є гіпотенузою трикутника А С М, прямокутного трикутника. За властивістю катета, що лежить напроти кута тридцять градусів, ми знайдемо, що А С дорівнює половині гіпотенузи, тобто А С дорівнює один сантиметр. Залишилося знайти ось цей, е, цю частину катета Б С. Е, ця частина є катетом, прилеглим до кута тридцять градусів прямокутного трикутника А С М. Знайдемо через співвідношення косинус. Е, тобто С М дорівнює косинус кута тридцять градусів помножити на два. А косинус тридцять градусів – це корінь із трьох розділити на два. Двієчки скоротиться, вийде корінь із трьох сантиметрів. Катет Б С дорівнює сумі корінь із трьох плюс оці два сантиметри. Б С дорівнює корінь із двох плюс два. І можна вже обчислювати площу. Одна друга катет Б С два плюс корінь із двох і помножити на катет А С на одиницю. Тобто остаточний результат. два плюс корінь із двох розділити на два сантиметри квадратні.